Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Ну що, позаду черговий потужний стрім на більше ніж 5 годин. Таким він був марафон під команду року востаннє, тому що закривалися ці гравці, які в паках падають, закривалися ці СБЧ, які можна було збирати нон-стоп, і мені ще вдалося таки спіймати одну TOTY карту. І любити таким, який є! TOTY! То хто це такий? Тихо, то Бернардо Сілва! Тихо! Хто це? Давай МБАППЕ! Сюди! Я не буду збирати Потма! Куман, бляха, ну теж хоч щось цікавеньке. До скарбниці моїх легенд, які в мене ого-го, які цього року. Рональд Куман. Якби зараз Мбапіто ще сюди влетів, га? Я вам казав, крутимо, не здаємося, ще є 53 хвилини. Нічогенька карта така на опорну зону. Дуже навіть нічогенька. CDM може бути так, файно. Крім того, в цей же вечір виходило СБЧ на Кіліана МБАППЕ. Довго чекали такої шаленої збірки. Здавалось, я це вже казав, коли Бейл вийшов, але тепер, бляха, ще крутіша збірочка. Єдиний момент, дали йому playstyle золотого трікстера. Він дуже відлякав, якщо чесно, розчарував. Чекалося, може, навіть другого золотого плейстайла до ракети, до квікстепу, якийсь там finesse shot, щось я собі мріяв, уявляв. Не так сталося, як гадалось. Ком'юніті розчарувалося, на футбіні накидали багато дизлайків. Я теж спочатку вліпив, але при тому, що вліпив, все одно пішов збирати, тому що це МБАППЕ, я вірив, що він зможе грати круто. До речі, на збірку МБАППЕ я не витратив ні монетки. Вистачило запасів у клубі, хоча, чесно кажучи, коли я почав збирати 90-89 збірки, мені здалося, що піду на ринок докуповувати, тому що аж дуже потужні ті збірки, масивні, важко йшли, але потрішечки звідти-звідти висмикнув і вдалося все позакривати. На щастя, в мене було дуже багато промо карточок різнокольорових там в рейтингах від 86 до 90. Кіліан МБАППЕ. Із золотим трікстером. Боже мій, не з квікстепом, не з рапідом і не з омріяним finesse shot ом взагалі на додачу як другим золотим плейстайлом, а просто із золотим трікстером. І з такою знимкою, яка кричить «Гол!». Будеш кричати, як будеш забивати. Маєш відпрацьовувати. Ой-ой-ой, який фон. Нарешті я чекаю не синій фон команди року. Можна розслабитися з тим. МБАППЕ виходить. Реал Мадрид.
Ла Ліга. Дизайн, якого у мене в клубі немає, бо я не збирав Вінісіуса. Чому Трікстер? Щоб ніхто не збирав. Швидкість 99, бо попередній мій раш версії біг 98. Чи зможу я це відчути? Ні. Але я буду знати, що швидкість 99, а не 98. Де Брюйне купили, мапі Леон ще ні. Тут ще 6 рарних МБАППЕ чекають. Фабріціо Романо що напише? Куди кого? О, а зараз можна ще повиставляти трішечки рейтинг. Чекай, а як мапі Леон була 27 тисяч, а Едегор 21 ледве дотягує, що це? Беста фьючера не бажаю, бо у мене прекрасні Рафіні і Доку. Абсолютно прекрасні. Якби у Беста був finesse shot золотий, він би десь там зміг його заграти, ото би вже мене зацікавило. Я люблю finesse shot и для вінгерів. З ними грати це насолода. Ми йдемо в Champions! Ми стартуємо в Champions із новеньким Кіліаном МБАППЕ. Крос-платформа вимкнена, все як має бути. Ми готові. А цей в мене зіграв 172 матчі, 154 голи і 126 асистів, але статистика трошки запорота в нього, тому що я ж в кубки з ними грав ще цими карточками, тому Доку, Рафінья, в них ще може бути все веселіше. Хоча Доку 50 голів, 33 асисти. Вау! Мбаппе. О, нарешті. Нарешті потужна збірка. Я так довго її чекав. Марксмен, як завжди. Варан прокачаний. Менді прокачаний. Тео Ернандеса качати буду потім з Бланом. Тоді, коли буду загравати Кантона, загравати Кумана. Не всі одинички. Не всі. Доку не одиничка. І Тео буде не одиничкою, на жаль. Доку довелося купити тоді, бляха, так шкода. Так хотів одиничку. І що? Я вам що казав? Я його потім спіймаю. Я його потім спіймав, коли він був вже не потрібний. Пішов по квікселу на СБЧ. Не міг його тоді спіймати в паках. Крутив крутилки, чекав доку заради одинички більше, ніж TOTY. Перший мій суперник, який зараз дістане повний мішок, повну торбу від Кіліана МБАППЕ. Мілітаю, Маркіньос там в складі. Так, чи біжить МБАППЕ? Головне питання. Та нормально він біжить, слухайте. Взагалі питань нема. Хо-хо-хо! Вау! Не бачу причин для паніки. Трікстер нам не заважає. Ого. А на що я то привіз? Перший пішов. Кіліан МБАППЕ. Святкувати не будемо, не будемо дразнити суперника. Буде, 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 добре. Гол плюс асист вже для МБАППЕ. Це добре.
Ну, як зараз на Трікстері дав цей fake shot. Ага. От і Трікстер. Мбаппе. Дубль плюс асист. Дивіться, який замах тут. На Трікстері. А ви сміялися з Трікстера. Та біжить він нормально, слухайте, збирайте і не нейте. Все з ним в порядку. Схвалено. Поміняю дизлайк на лайк. 678 лайк на футбіні буде від мене. Можливо, ми переоцінюємо значення золотої ракети. І навіть базової достатньо. Доку. Є п'ята. Добре. І гол престижу дали забити, і самі 5 валили. Хороший перший матч у Champions. Ще один для МБАППЕ. Я в захваті, чат! Я в захваті! У мене МБАППЕ за 4 мільйони в клубі. Ще один. Скільки вже МБАППЕ забив? Я збився з рахунку. Взагалі на Трікстері, наскільки я пам'ятаю, ледь не всі фінти виконуються швидше. О, Матеус, Лотар. Чого він не захищається? 10. 6 голів. 6 голів Кіліана МБАППЕ в дебютному матчі. 3 асисти навіть, коли встиг. Я один тільки бачив МБАППЕ. Боже, що за статистика, ніби вже 6 матчів зіграв. Ой, рарний Алісон. Я йому співчуваю. Але я зіграв в захисті класно з кікофа, правда? На. Менді! Правою! На 5 зірочок. На, навіть ближче підходити не треба. Bang гол! Bang, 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 bang! Кіліан! МБАППЕ! Я не знаю, коли буду рарних продавати. Дивлюся на ринок, будемо думати. Ой, доку! Такий тут склад. Рашфорд.
Чудово. Бляха. Поганий сервер попався, смикає картинку. Бісить. Nice, МБАППЕ. І Зідан. Поверніться до життя нормального. Гарно. І МБАППЕ. Ай-яй-яй. Ох ти ж, бляха. Спіймав. Бляха, прочитав. Ей, там МБАППЕ відскочило. Fuck, як прочитав. Вгадав. Nice. 4-2-1-3 проти мене. Романія. Це так зараз було боляче. Я чекав там удару, я стояв там Саліба і не поставив ніяк блок. Доку! А! Тут трап щось добре стоїть. Вже не раз помічаю, скільки проти трапа граю. Ну, знов на блок нарвався і не забив. Геймплей дуже специфічний, він дуже швидкий, але з затримкою. Типу, ти робиш якісь дії і пропливаєш, але він дуже швидкий. Подобається хоча б, що швидкий. Гол, добре. Таке якби швидкість змінили. От була, наприклад, сьогодні і багато днів поспіль в Rivals швидкість на normal, а поставили fast. Таке відчуття, але при тому, типу, input delay нікуди не подівся. Ну, бля. Добре. Заб'ємо більше. Є перечуття, що заб'ємо більше, але я не знаю, скільки в цьому матчі пропущу. Ну, хто як не МБАППЕ? Кіліан! Нарешті пробили. Yes. Перехоплення.
І finesse. Нарешті без блоку Саліба там теж не зміг дати, як я дав на початку матчу, коли чекав удару і поміж ніг дістав. Ой! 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 Мбаппе! Потужний МБАППЕ. Шикарний МБАППЕ! Чудовий, неймовірний, фантастичний, феєричний! Ну, не розчаруйтесь, хто збирав Бейла. Це теж непогана карта, досить солідна. Ренар і Саліба. Тут такого нема сьогодні. А звідси? Ай, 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 ола-ла-ла-ла! МБАППЕ! Ото є старанний гравець. То ти не просто взяв собі якогось піжончика в клуб. То ти взяв собі гравця, який паше на тому полі. Несправедливо взагалі. Доку! Ну, суперник тут викинув кіпера, так не можна. Брун. Рафінья! What a beauty! Я ще півтайму. GG. Фодору не вистачить тільки здорово. Та починаєш зараз, а потім помаленьку підкидаєш дрова. Камін собі горить, ти собі докинув. Одна Champions докинув, Rivals докинув, зібрав СБЧ якийсь там вилетів Де Брюйне, докинув. І так потрошечки 2 тижні і збереш. Бо якщо не почнеш, то потім <laughs> теж хрен знати, куди той твій фодер розлетиться. І що маємо в підсумку? Багато забитих голів, багато асистів, МБАППЕ біжить. На моє здивування, все-таки квікстеп, який є базовим, не так вже й відрізняється від того, який є золотим, і з звичайним сіреньким квікстепом МБАППЕ добряче біжить і на L1 R2 розганяється круто. Ну а Трікстер, який спочатку розцінювався мною як якесь насміхання від EA, якийсь жарт з нас, типу не дамо вам квікстеп, Rapid не дамо, нічого не дамо, нате вам Трікстер, ахаха, збирайте. Він не дав якихось мінусів, натомість дав плюсик. Він надає можливість виконувати більш унікальні фінти, перш за все ті, де ти там можеш підбивати м'яча над собою і чудити. Я навіть в них не лізу, бо я не любитель виконувати фантастичні фінти, але тут ще пише про ground skill moves, і мені чомусь здається, що навіть ті фінти, які звичайні, ball roll, переступи, На якийсь відсоток виконуються швидше, ніж в базового МБАППЕ чи в Rush версії МБАППЕ. Я щойно спробував Squad Battles, і складається таке враження. Я б не хотів ні вас, ні себе вводити в оману, але от так чомусь здається. Ну а найбільш очевидна різниця у виконанні фінтів з трікстером чи без — це фейкшоти, замахи. Коли ми робимо без плейстайла трікстера, то це звичний fake shot, який ми знаємо роками. А з трікстером дуже технічно під себе одразу м'яч приклеює гравець, і це круто, коли ми хочемо обійти суперника один в один чи десь зміститися. З чим я точно не сумніваюся, то це з другою частиною опису плейстайлу, що гравець стає значно спритнішим, коли виконує strafe дриблінг. А це коли ми затискаємо L1 і починаємо лівим стіком рухатися. Відповідно, коли виконуємо такий move, як L1 R2, даємо sprint boost, то в МБАППЕ Потма це виходить значно швидше, технічніше, і складається враження, що цей бум, стартовий ривок, він такий аж ух. Тож причин сміятися із золотого трікстера у цього потма МБАППЕ для себе особисто я вже не бачу, тому що це приносить користь. Коротше кажучи, я дуже задоволений цією збіркою, яка спочатку номінально на старті коштувала близько 3 мільйонів 200 тисяч, а потім рейтинг виріс в ціні, і ця збірка вже номінально пішла там за 4 мільйони 200, 4 мільйони 300 тисяч. Ну, але для мене то нічого не змінило, бо я використав свій ресурс із клубу. Якщо ж говорити про збірку за монети, ви розумієте, що краще купити аналогічну версію на ринку. А якщо у вас є якийсь МБАППЕ в антрейді, чи то Rush, чи то Inform, зрозуміло, не варто збирати потім. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.